Незгасаюча біль. Сьогодні у Рівному провели в останню путь одразу трьох рівнян – захисників нашої країни Петра Мешко, Віталія Рабчевського та Вячеслава Цюзь. Всі вони загинули в один день, 8 серпня, що стало невимовною втратою як для родин героїв, так і для всієї громади.
Сумна подія для міста, оскільки троє загиблих і всі троє рівняни загинули в один день, 8 серпня.
Веселий, щирий, чуйний, добрий та щедрий. Так про нього відзиваються близькі люди. Рівнянин Петро Мешко навчався в шостій школі, а згодом закінчив Клеванський професійний ліцей за фахом автослюсаря. Від початку війни чоловік разом з братом одразу пішли до військкомату добровольцями, аби захищати нашу країну від ворога. Та 8 серпня 40-річний солдат Петро Мешко героїчно загинув, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини поблизу села Новомайорськ Донецької області.
Чудовою, прекрасною, щира, щедра, відкрита, переживав за всіх і за вся, і за нашу рідну батьківщину. Це була людина з великої букви. В нього були надзвичайні плани. Він хотів довго жити, він планував жити, ростити свого сина.
Віталій Рабчевський все своє життя прожив у селищі Квасилів на Рівненщині. Після закінчення місцевої школи та професійного ліцею на нього чекала строкова служба у військово-морських силах. Під час служби був головним електриком на кораблі. Коли повернувся додому, зіграв весілля та разом з дружиною виховував сина Владислава та доньку Вікторію. Вперше Віталій відчув, що таке війна ще в 2014 році. Його було мобілізовано на рік у зону АТО. Та він знав, що на цьому все не закінчиться. Чоловік був справжнім патріотом своєї держави, тому був впевнений, що в разі повномасштабної війни одразу піде на передову. Старший солдат Віталій Рабчевський у віці 45 років віддав своє життя за вільну Україну 8 серпня біля села Пречистівка на Донеччині.
Доброю, чуйною, завжди допоможе, справедливою. Дуже шкода. Це така втрата.
В'ячеслав Цюзь народився на Сарненщині у селі Гута Перейма, проте практично все життя провів у Рівному. Коли ворог у 2014 році прийшов на нашу землю, аби відібрати в нас найдорожче, В'ячеслав не збирався ховатись. Його було мобілізовано до зони АТО, де він прослужив 1,5 роки. Після повернення зі Сходу чоловік повернувся до колишнього ритму життя. Та ось війна знову постукала у двері. І вже за кілька тижнів В'ячеслав хоробро оберігав наш з вами сон. Та 8 серпня стрілець-помічник гранатометника, молодший сержант В'ячеслав Цюзь загинув внаслідок мінометного обстрілу біля Авдіївки на Донеччині.
В'ячеслав Цюзь, найстарший із них, 51 рік, в якого було троє, залишилось дітей. Діти ще доволі невеликого віку. Загинув біля Авдіївки під час обстрілів. Помічник гранатометника.
Мужні воїни віддали своє життя за вільну Україну, і кожного з них об'єднувала безстрашність перед обличчям ворога. Та незважаючи на те, що в захисників були різні шляхи, у них була спільна ціль – знищити окупантів та захистити майбутнє наших дітей. Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV.